Вправа дев'ятсот шістдесят один. Розв'яжіть рівняння де x змінна. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в квадраті х в квадраті мінус b в квадраті дорівнює нулю, а не дорівнює нулю. Запишемо ліву частину як різницю квадратів. А в квадраті х в квадраті ми можемо записати як ах у квадраті. Залишається відняти b в квадраті дорівнює нулю. Є? Ну що ж, ми отримали різницю квадратів двох виразів. Її можна записати як добуток різниці цих виразів ах мінус b на їхню суму, на ах плюс b. І це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, ми, коли в нас добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми записуємо, що ах мінус b може дорівнювати нулю, або ах плюс b може дорівнювати нулю. Є? Розв'язуємо рівняння ах мінус b дорівнює нулю, то ах тоді дорівнює мінус b переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, буде нуль плюс b. Є? Тоді ми записуємо, що ах у нас дорівнює нуль плюс b буде b. Як нам знайти х? Х у нас дорівнює b, що ділиться на а. Або можемо записати як b атових, так? B А. Є? Ну, а зараз розв'язуємо ах плюс b дорівнює нулю. То ах тоді буде дорівнювати нуль, було плюс b, стане мінус b. Або ах дорівнює нуль відняти b буде мінус b. Знаходимо тоді невідомий множник х, буде аналогічно, буде мінус. Добуток ділимо на відомий множник. Мінус b ділимо на а, це буде мінус b а. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Х в квадраті мінус нуль цілих дев'ять сотих а в квадраті дорівнює нулю. Аналогічно записуємо як різницю квадратів, то ми запишемо як х у квадраті мінус нуль цілих дев'ять сотих, це нуль цілих три десятих у квадраті, тобто нуль цілих дев'ять сотих а у квадраті можна записати як нуль цілих три десятих а, що множиться на нуль цілих три десятих а або нуль цілих три десятих а у квадраті. Це дорівнює нулю. Ми отримали різницю квадратів двох виразів, вона дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус нуль цілих три десятих а на їхню суму, на х плюс нуль цілих три десятих а. І це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, коли в нас добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то ми пишемо, що х мінус нуль цілих три десятих а дорівнює нулю, або х плюс нуль цілих три десятих а дорівнює нулю. Розв'язуємо тоді х мінус нуль цілих три десятих а дорівнює нулю, то ми пишемо, що х тоді дорівнює мінус нуль цілих три десятих переносимо праворуч з протилежним знаком, буде нуль плюс нуль цілих три десятих а. Або х у нас дорівнює нуль плюс нуль цілих три десятих а буде нуль цілих три десятих а. Ми розв'язали відносно х, де х у нас змінна. Ну а зараз х плюс нуль цілих три десятих а дорівнює нулю. То переносимо тоді нуль цілих три десятих а через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде нуль, було плюс нуль цілих три десятих а стане мінус нуль цілих три десятих а. І х тоді у нас буде дорівнювати нуль відняти нуль цілих три десятих а буде мінус нуль цілих три десятих а. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні корені нашого рівняння b, а і мінус ба. Є. А в другому завданні мінус нуль цілих три десятих а і нуль цілих три десятих а. Є.